У першу подорож на татових плечах і перші сльози в татовій долоні, сувора ніжність в лагідних очах і тепла сивина на його скронях, м'яка колючість рідної щоки і посмішка в промінчиках любові, легенький доторк дужої руки і справжня мудрість батьківського слова. Повиростали доньки і сини, повилітали з батьківської хати, скриплять старі поважні ясени і дякують за нас, наш рідний тато, за те, що вчив, ростив і годував, молився в ясну днину й серед ночі, в дорогу на світанку проводжав. Ми знову й знову дякувати хочем. Молитви ваші – крила для дітей, аж поки ваше серце битись буде. Молитва у життя нас поведе, і сам Господь про долю не забуде. Благословіть на щастя нас, дітей, з благословенням в світі так безпечно. Хай скотиться скупа сльоза з очей. Це не біда, в любові це доречно. Радій життю, бо тільки раз дається, цінуй його так невловиму мить. І поки серце ще у грудях б'ється, нехай Господь тебе благословить.